О дев'ятій ранку від Івано-Франківського залізничного вокзалу мали б залишитись уламки. Та все обійшлось, вибуху не сталося. Невідомого, який повідомив про замінування вокзалу, розшукують правоохоронці. Ростислав Прокопчук каже, правоохоронці спільно із МНСниками провели ряд заходів із обшуку та безпеки. І жодного вибухонебезпечного предмету знайдено не було.
Після детального обстеження вже вибухотехніками Ен Де Ка Це, У М В С і кінологами зроблено висновок, що ніяких небезпечних предметів наразі на вокзалі немає. Встановлено, звідки був зроблений дзвінок, це таксофон.
Жителі міста кажуть, аби таких випадків не траплялось, правоохоронцям та відповідним службам треба вживати більш жорстких заходів для охорони усіх стратегічних об'єктів у місті.
Треба все перевіряти, охорона, так як має бути, так чи.
Нагадаємо, це вже не перше повідомлення про замінування Івано-Франківського вокзалу. Також два рази схожі дзвінки були стосовно облдержадміністрації. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.